Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Сьогодні мова піде про такий ось лабораторний блок живлення для лампових конструкцій. Називається він ВУП два. Скоріш за все, ця абревіатура розшифровується як випрямитель універсальний полупроводниковий. Ну а два це друга версія, скоріш за все. Інформації не дуже багато по цьому блоку живлення, але є принаймні схема в інтернеті. Використовували їх в кабінетах фізики для демонстрації різних дослідів. На лицевій панелі ви можете бачити тумблер вімкнення, регулювання мінус сто плюс сто вольт. Це зміщення можна робити для лампових конструкцій. Тут ось регулювання від нуля до двохсот п'ятдесяти, індикатор вімкнення в мережу. І є у нас плюс триста п'ятдесят вольт клема, плюс двісті п'ятдесят вольт без регулювань. Також клеми під цей резистор від нуля до двохсот п'ятдесяти, клеми під плюс-мінус сто вольт і клеми шість цілих три десятих вольта для живлення накалів ламп. Такий вигляд прилад має ззаді. Тут у нас клема заземлення, мережевий дріт. І випускався він на заводі «Електроділо» в місті Ленінград, ну, сучасний Санкт-Петербург. Конкретно цей прилад виготовлений в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Так як ціна на блок живлення була невеликою, продавець мене попередив, що ручка мінус сто плюс сто не працює, тобто це регулювання не працює. Все інше наче мало б працювати. Ну, в цьому відео я покажу вам, як він влаштований всередині, і спробуємо його відремонтувати. Він нам ще знадобиться для майбутніх проєктів. Вимкнув прилад, зараз попробуємо покрутити ручку регулювання і подивимося, як себе веде блок живлення. Так, мінус, ага, у нас чомусь в кінці плюс, потім мінус сто сорок сім, ну це скоріш за все без навантаження. Потім крутим. Тут уже вперлось на плюсі. Дивно. Тут якась дивна поведінка. Скоріш за все, тут якісь проблеми зі змінним резистором. Треба буде виясняти.
Під'єднав мультиметр до роз'єму шість цілих три десятих вольта і зараз перевіримо, чи є там напруга. Вмикаємо блок живлення. Так, сім цілих дві десятих вольта у нас є. Ну, це без навантаження, при тому, що в мережі в мене напруга е, порядка двісті тридцять вольт, я вважаю, що це норма. Під'єднав мультиметр до клем нуль двісті п'ятдесят. Зараз вмикаю і дивлюся, чи регулюється тут напруга. Так, напруга регулюється. Максимальне значення триста одинадцять вольт. Треба ще буде перевірити резистор на лінійність. І я не знаю, чи це норма триста дванадцять, при тому, що вимірюю я без навантаження. Ну і останнє, що нам залишилось перевірити, це клеми плюс двісті п'ятдесят вольт і клему плюс триста п'ятдесят вольт. Логічно, що на двісті п'ятдесят вольтах буде таке саме значення, як і тут. Ну, а триста п'ятдесят зараз ми поміряємо. Вмикаю блок живлення. Так, ну тут трошки завищено, триста двадцять два. Тут у нас було триста дванадцять. І зараз переставляю плюс триста п'ятдесят. І тут у нас триста сорок чотири вольти, як бачимо. Так, ну, в принципі, грубо кажучи, можна сказати, що пів блока живлення у нас працює, половина треба розбиратись. Зараз знімаю верхню кришку, покажу вам, що він складається всередині. Щоб зняти верхню кришку, достатньо відкрутити два болтики. Один з цієї сторони і ще один з іншої. Після того, як відкрутили два болтики, просто скидаємо кришку назад. І бачимо внутрішній світ цього блока живлення. Такий вигляд блок живлення має ззаду. Демонтував кожух, для цього потрібно було відпаяти мережеві дроти від колодки живлення. Тут на передній панелі встановлений двадцятип'ятиватний змінний резистор номіналом десять кілоом для регулювання напруги плюс двісті п'ятдесят вольт. Тут у нас в патроні стоїть лампочка на шість цілих три десятих вольта для індикації вімкнення приладу. Тут стояв змінний резистор на один ват сорок сім кілоом для регулювання плюс-мінус сто вольт, я його зняв для перевірки. Тут у нас стоїть тумблер вімкнення, діоди в діодних мостах Я перевірив, вони всі справні. Також демонтував електролітичний конденсатор для перевірки ємності, а також Е С Р. І потім перевірю всі інші чотири електролітичних конденсатора. Ну і також тут треба буде все помити від бруду. Демонтував старі конденсатори. Ось вони тут. Перевірив їх ємність, втрати в них в районі чотирьох відсотків. Е С Р плюс-мінус нормальний, на деяких ємність завишена. Ну і плюс там резинки ці порепались. Вирішив це все замінити. Ну і плюс двадцять мікрофарад, як на мене, малувато для більш-менш нормальної фільтрації, хоч тут і висока напруга, то вирішив їх замінити на більш сучасні. Встановив ось тут дві стойки М чотири, такі височенькі були у мене. І зробив ось таку друковану плату. Таку ось. І набрав уже з сучасних конденсаторів. Набрав ємність там в два-три рази більшу, чим була. Чому ось так зробив? Ну, тому що використовував конденсатори ємності, яка була в наявності у мене. Ну, ось сюди воно встановлюється таким ось чином. Тут двома гайками прикрутиться. І ось ці дроти я розпаяю сюди. Також потрібно буде поправити пайки, бо, як бачите, отака, видно, або з п'янки прийшли, або не знаю що. Багато таких пайок, де виводи єлі-єлі тримаються на припоєві, при тому, що це все зафарбовано лаком. Ну, ось таким чином тепер виглядає блок живлення. Замінив змінний резистор на сорок сім кілоом. Рідний виглядає ось таким чином. Резистивна доріжка в нього перегоріла. Також, як можете бачити, встановив блок конденсаторів і розпаяв його згідно зі схемою. Також хотів показати вам схему даного блока живлення. Основні елементи я виписав і підписав постійні резистори. І також хотів би розказати вам характеристики. Це змінна напруга шість цілих три десятих вольта зі струмом три ампера максимально. Далі регульована напруга плюс-мінус сто вольт з максимальний струм десять міліампер. Регульована напруга двісті п'ятдесят вольт Максимальний струм п'ятдесят міліампер, відфільтрована напруга плюс двісті п'ятдесят вольт, максимальний струм п'ятдесят міліампер і випрямлена напруга не відфільтрована плюс триста п'ятдесят вольт, максимальний струм двісті двадцять міліампер. До регульованого виходу двісті п'ятдесят вольт під'єднав навантаження в вигляді резистора чотири цілих вісім десятих кілоом потужністю десять ват. Також під'єднав мультиметр в режимі вольтметра постійного струму. І при таких умовах, при напрузі двісті п'ятдесят вольт, струм у нас буде якраз в районі п'ятдесят міліампер. Зараз вмикаю блок живлення і регулюю напругу, дивимося, що у нас вийшло. Так, ввімкнув і збільшую напругу. Як можете бачити, напруга збільшується і максимальна напруга сягає двісті шістдесят вісім вольт. Ну, тут трошки менше п'ятдесяти міліампер, тому напруга трохи завищена. Але в принципі цей вузол у нас працює. Тепер перевіримо регулювання плюс-мінус сто вольт. Вмикаємо блок живлення і в мінусову сторону напруга у нас регулюється до мінус сто тридцять вісім вольт. І так само в плюсову сторону плюс сто тридцять вісім вольт, але це без навантаження. Тому можемо вважати цю частину блока живлення відремонтованою. Отакий ось вийшов огляд даного блока живлення з невеличким ремонтом. Залишайте свої коментарі і до наступної зустрічі. До побачення.